Міненерго звернулося до споживачів із проханням про економне та відповідальне споживання електроенергії. Це важливо для балансування енергосистеми та уникнення відключень для побутових споживачів. Там зауважили, що важливо зменшити використання електроємних приладів у пікові години, особливо ввечері із 17 по 22 годину. Про це йдеться у телеграмі Міненерго.
Ну і детальніше про стан енергосистеми України ми поговоримо з заступницею міністра енергетики України Світланою Гринчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Світлано, вітаємо вас.
Доброго дня.
Насамперед хотіли спитати, міністр енергетики України Герман Галущенко сказав, що ми втратили 8 гігават генерації. Це про стан енергосистеми в Україні загалом. Роз'ясніть, будь ласка, для наших глядачів, чи багато це, чи мало?
Звичайно, це багато. Це не просто багато, а дуже багато, якщо ще враховувати те, що це в основному маневрова генерація, за допомогою якої ми балансували енергетичну систему. Крім генерації, також значно були пошкоджені об'єкти системи передачі, в результаті чого у нас і такі величезні проблеми з електропостачанням на Харківщині. Там діють обмеження споживачів, відключення, графіки відключення. Також на сьогоднішній день у нас продовжуються графіки відключень для промисловості в Криворізькому промисловому регіоні. І, на жаль, після останніх атак, які також значних пошкоджень завдали, і це додаткові втрати генерації, так само пошкодження об'єктів системи передачі, в нас в останній тиждень діють відключення промислових споживачів по всій Україні. Не постійно, але в пікові години. От сьогодні ввечері знову прогнозується відключення промисловості з 16 години десь приблизно.
Пані Світлано, а поясніть, будь ласка, в першу чергу у нас проблема із тим, що ми мало виробляємо електроенергії, чи навіть якщо ми її купимо за кордоном, то ми не зможемо доставити до споживача?
По-перше, проблеми дійсно з генерацією, тому що недостатньо генеруючих потужностей. По-друге, у нас є регіони, де через пошкодження об'єктів системи передачі, от я вже називала Харків, там навіть при наявності необхідної кількості електроенергії дуже важко її доставити до кінцевих споживачів, тому що пошкоджені об'єкти системи передачі. Ми, як енергетики, намагаємося робити все, що від нас залежить для того, щоб тримати систему в стабільній роботі. І поки що нам це вдається, хоч ситуація і складна, в той же час побутові споживачі, там, де це можливо, у нас всі заживлені, всі підключені до електроенергії. На жаль, от по промисловості в пікові години доводиться вводити графіки відключень для того, щоб система була збалансованою. Також ми працюємо безпосередньо з промисловістю для того, щоб вони користувалися можливостями комерційного імпорту. Це убезпечить їх від відключень і забезпечить їм стабільне електропостачання, тому що в нас діє постанова уряду яка говорить про те, що якщо підприємство здійснює комерційний імпорт від країн-сусідів, то їм якщо цей імпорт 50% їхнього споживання, то тоді вони не підлягають, як не підпадають під графіки відключень. Тому над цим працюємо. Працюємо також з партнерами з Європейської комісії. Міністр постійно на зв'язку щодо можливості підвищення оцієї вищої верхньої планки можливості імпорту. Сподіваємося, що найближчим часом таке рішення буде прийняте, тому що на сьогоднішній день ми покриваємо потреби наших споживачів, нашого споживання і за рахунок власної генерації, за рахунок комерційного імпорту і також за рахунок аварійної допомоги, яку ми залучаємо від країн-сусідів. На жаль, останніми днями кожного дня, тому що споживання, воно хоч і не росте, але у нас значні пошкодження були і за рахунок останніх атак. Бачимо, що ворог прицільно атакує енергетичні об'єкти і досягає, на жаль, своїх цілей. Дуже багато руйнувань, багато пошкоджень, багато обладнання виведено з ладу, на жаль.
Так, і тут знову, до речі, повертаючись до заяви пана Галущенка, яку оприлюднили на сайті Міненерго за 6 травня, питання щодо того, чи можемо ми відновити генерацію за теперішніх безпекових умов.
Там, де ми можемо це зробити, ми, звичайно, будемо це робити, тому що є об'єкти, на жаль, які зазнали дуже значних пошкоджень, там, на жаль, неможливо буде вже нічого відновити. Є об'єкти, де ми можемо відновити, і ми не будемо розкривати цю інформацію, тому що ворог постійно там, де ми відновлюємо, атакує практично на наступний день. Тому зберігаємо цю інформацію в максимальному секреті, але дійсно намагаємося відремонтувати, де це можливо, тому що це значно допоможе, це найшвидший варіант і значно допоможе в проходженні, в чергу наступного опалювального сезону. Там, де ми розуміємо, що відновити неможливо, і також ми розуміємо, що нам надалі треба будувати таку генерацію, яка буде розосереджена по всій території України, яка буде дрібнішою, яку не так легко буде ворогу поцілити, тому що ми розуміємо, що там строки закінчення війни поки що нам не ясні, і навіть якщо це, дай Бог, скоро станеться, ми розуміємо, що з таким сусідом, як Росія, ми вже зовсім по-іншому маємо будувати, ну, от я говорю про енергетичну систему, але я думаю, що і всю економіку, тому ми зараз націлені на те, щоб встановлювати нові об'єкти розподіленої генерації. Працюємо з нашими міжнародними партнерами, які значно допомагають нам в цьому і обладнанням, і фінансовою підтримкою для того, щоб ми до зими, до опалювального сезону змогли встановити якомога більше таких об'єктів для того, щоб убезпечити убезпечити наших споживачів від довготривалих відключень, які можливі, тому що дефіцит все-таки прогнозується в енергосистемі.
Тобто зараз держава працює у двох напрямках: відновлення того, що було знищено, і зосередження генеруючих об'єктів.
І підвищення можливостей імпорту, як регуляторних з боку Європейської комісії, так і технічних, це вже і з нашої сторони, і з боку Європейської об'єднаної системи, щоб і технічно ми могли більше залучати електроенергії в разі потреби.
А скільки зараз ми залучаємо електроенергії як імпорт?
Ну, у нас зараз можливість, верхня межа – це 1,7 гігават потужностей. Це великий об'єм, але, на жаль, він з тими дефіцитами, які прогнозуються в зв'язку з значними пошкодженнями, не покриє все наше споживання, всі наші потреби в додатковій генерації, додатковій електроенергії.
Ну, 8 ми втратили, і це тільки частина генерації, а один із гаком ми можемо отримати поки що, принаймні. Окей, ви говорили про бізнес, про те, що якщо вони укладають прямі контракти із постачальниками з Європи, то відповідно вони не будуть відключені від оці от пікові навантаження. Але це впливає на ціну. Скільки вартує для такого споживача комерційна вартість електроенергії за кордоном?
На самому початку, коли наша енергосистема об'єдналася з європейською, звичайно, ціни так значно відрізнялися на європейському ринку і в Україні. Зараз це дуже маленька різниця, тобто, але зате вони точно забезпечують собі стабільне електропостачання. Зараз немає там ціни в рази вищої в Європі, ніж у нас. Тобто ціни практично зрівнялися. Там невеличка різниця, вона кожного дня змінюється.
Бізнесу в Україні?
В Україні і в Європі. Я маю на увазі, що порівняння цін України і Європи, вони практично зрівнялися.
Так, але в Україні яка зараз ціна для бізнесу?
Для всіх, дивіться, ринкові ціни на електроенергію, це можна відслідковувати, це відкриті дані, але вони змінюються кожного дня. Там навіть за день можуть змінюватися декілька разів. Це ринок, який сам формує ціну.
Окей. Якщо ми будемо залучати цю електроенергію за кордону для побутових споживачів, чи вплине це на вартість електроенергії для українців?
Ну, у нас на сьогодні діють спеціально покладені обов'язки, і в нас дві великі генеруючі енергокомпанії, вони якби діє компенсаційний механізм, тобто споживачі не платять по ринковій ціні, побутові споживачі. Побутові споживачі оплачують електроенергію за фіксованою ціною. Решта нагрузки несуть на собі Енергоатом і Укргідроенерго як дві основні генеруючі компанії наші. Що стосується цієї фіксованої ціни, фіксованого тарифу, то ми вже неодноразово говорили, що дійсно зараз ідуть розрахунки, підрахунки того наявних ресурсів для того, щоб забезпечити і ремонтну кампанію, і підготовку до наступного опалювального сезону, і в тому числі якби не виключено, що може бути незначне підняття тарифу, але все одно це не буде до ринкової ціни. Якби продовжать діяти механізми ПСО, продовжать діяти різні компенсаційні механізми, але рішення поки що не прийнято, але дискусії такі і розрахунки такі зараз проходять.
Якщо, до речі, навіть до першого підвищення тарифу дійде, через який час це може статися?
І яка сума буде цього тарифу?
По сумі поки що невідомо, тому що ми, я ж кажу, ми зараз проводимо тільки розрахунки з іншими органами, тому що не тільки Міненерго відповідальне за, вірніше, не відповідальне, але як основний орган формування політики ми беремо активну участь в цьому. Тривають розрахунки наявності власних ресурсів, можливості залучення міжнародної допомоги наших партнерів, ну і в тому числі, як один з елементів відбуваються розрахунки по можливості підвищення тарифів. Але на сьогодні рішення ще не прийнято, якою може бути ця ціна. До кінця травня у нас діють покладення спеціальних обов'язків, далі буде прийматися рішення, або буде продовжуватися тією ціною, або буде трішечки підвищено тариф, але зараз рано про це говорити, тому що рішення не прийнято.
А чи є позиція міністерства, чи має бути якась градація цього тарифу? Тобто, там, якщо люди використовують до 150 кВт електроенергії або до 1000, щоб ця сума вартості електроенергії була різною?
У нас є як для побутових споживачів і для промисловості зовсім інші тарифи діють, і там уже йде градація. Для побутових споживачів один тариф.
І не передбачається зміни.
Ну і він залишиться. Угу. Воно так і залишиться.
Гаразд.
Так, зрозуміло.
Дякуємо. Дякуємо, що доєдналися.
Дякуємо вам дуже за те, що приєднались до нашого ефіру. Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, була з нами на прямому зв'язку і розповіла про стан енергосистеми зараз в Україні.